Ну, курва, трохи дивуюся з цих наших людей. Гайка під дві лиски. Одна лиска, друга була. Я тут вже заварив, правда. Ну курва, ну, він, ну так візьми ж ти ключ і відкрути ж його по-людськи. Ну що ж ти тут робиш? Подиви. Тут я не знаю, тут. Що тільки тут не було? Тут, мабуть, сто-п'ятсот зубил пройшло через цю гайку. Ну просто ключ візьми і відкрути. Тут нема якихось, ну як пазовий ото ключ. Нема ні отворів, типу таких два штуки. Нема. Просто під звичайний ключ. Гайка. Ну курва. Ох.
І ось теж. Ну бляха, тут же ж теж, дивіться, з цієї ж сторони теж під ключ. Ну візьми ж ти ключ звичайний рожковий, та й ну то відкрути. Що ти тут хотів зробити оцим ключем роз, розводним? Що? Тут щось, я ну то не знаю, це ну то від зубила якусь. Ти що тут гвозді рубав чи що? Ну візьми ж та й відкрути. І так само з, з іншої сторони. Ну що це? Тоже ж, ну візьми ключа. Ну що це? Що ти тут хотів, ну то від, відкрутив це, відкрутив це, воно тут, тут на різьбі. Все. Тут відкрутив. Все, проблем нема. Ні, треба. Дєди, дєди, дєди.